Амариліси – приголомшливі тропічні квітучі рослини, які зазвичай цвітуть ранньою весною. Вони є рідними для теплих кліматичних зон Південної та Центральної Америки, Мексики та Карибського басейну. Хоча у відкритому ґрунті їх важко вирощувати на північ від вісім ї зони, вони чудово підходять для вигонки в приміщенні і можуть стати чудовою прикрасою на свята. У мене в саду є спеціальне місце, де ці квіти повертаються щороку, і я люблю додавати туди нові цибулини кожної зими. Вони відмінно стоять в зрізку і довго радують своєю красою. Якщо зрізати їх в стадії бутона, вони продовжать розкриватися, показуючи всю свою красу. Вигонка амарилісів в домашніх умовах – це просто, і в більшості випадків гарантує успіх. Але є кілька хитрощів, які допоможуть продовжити життя рослини і посилити його цвітіння. Ось кілька кроків, які допоможуть вам досягти пишного цвітіння цієї зими. Вибір сорту. Це моя улюблена частина посадки будь-якої квітки. І найскладніша, тому що як можна вибрати всього один сорт з такого розмаїття. Деякі сорти важче знайти, але в багатьох розплідниках є хороший вибір. Якщо у вас немає такої можливості, можна замовити цибулини онлайн. Ось мої улюблені сорти амарилісу для вигонки в приміщенні. Неранха. Цей сорт я вибрала в цьому році для себе. Неранха повністю виправдовує свою назву: великі, насичені оранжево-червоні квіти. Міцні стебла витримують важкі суцвіття, які прикрасять будинок навіть у найхолодніші зимові дні. Оксамитові пелюстки широкі, з легким загостренням на кінчиках. Суїт Лилен. Суїт Лилен – більш ніжний сорт з квітами, що нагадують зірки. Пелюстки білі з яскравими рожево-червоними смужками. У центрі зелена серцевина, яка додає глибини цим чарівним квітам. Стебла мають такий же прохолодний зелений відтінок, що робить їх особливо святковими. Red Pearl. Red Pearl – один з найтемніших амарилісів. Великі, широкі пелюстки з загостреними кінчиками мають глибокий червоний колір з ще більш темними прожилками від серцевини. Якщо ви шукаєте насичений колір і ефектна рослина, це ідеальний вибір. Самбе. Самбе – дуже великий сорт з екзотичними квітами. Яскраво-червоні пелюстки з білою облямівкою і серцевиною, яка переходить на пелюстки. Вони можуть виростати до двох футів у висоту з квітами діаметром до семи дюймів. По-справжньому вражаюче видовище. Пікоути.
Цей елегантний сорт додасть драматизму вашому столу. Зробіть пикоути центром святкової композиції, і ваші гості точно запам'ятають його. Великі квіти сніжно-білі з тонкою червоною облямівкою. Десять великих перекриваються пелюсток і зелена серцевина роблять цей сорт незвичайним і незабутнім. Альтернатива – викопайте цибулини. Цей крок підходить для тих, хто живе в теплому кліматі і хоче викопати цибулини амарилісу, щоб змусити їх цвісти взимку в приміщенні. Але врахуйте, що в цьому році вони не зацвітуть в звичайний час. Зате ви зможете насолоджуватися їх красою взимку, не чекаючи весни. В кінці літа або на початку осені викопайте цибулину і обріжте листя. Очистіть її і дайте просохнути перед зберіганням. Зберігайте в прохолодному темному місці близько двох місяців. Це сигналізує рослині про необхідність входу в період спокою, що важливо для цвітіння. Через два місяці цибулину можна знову посадити, але вже в приміщенні. Дістаньте її зі стану спокою і поводьтеся з нею, як з новою цибулиною. Виберіть правильний час. Час важливий, якщо ви хочете, щоб амариліси зацвіли до певної дати, наприклад, до свят. Терміни росту і цвітіння залежать від одного важливого фактора – температури у вашому домі. Зазвичай вигонка займає від шести до дванадцяти тижнів. Якщо у вас вдома тепло, очікуйте цвітіння через шість-вісім тижнів. У більш прохолодних умовах це може зайняти до дванадцяти тижнів, тому починайте раніше. Ми не завжди можемо контролювати погоду, але можемо регулювати умови в будинку. Якщо хочете побачити квіти до кінця грудня, починайте в кінці жовтня або початку листопада. Якщо у вас вдома прохолодно, краще почати на початку жовтня. Підготуйте матеріали. У вас є два варіанти контейнера та середовища для вигонки. Перше – використання тільки води, в цьому випадку вам знадобиться водонепроникний контейнер. Також потрібні камені або гравій, якщо ви не використовуєте вузьку вазу, яка буде тримати цибулину над водою. Якщо ви вибрали ґрунт, переконайтеся, що в контейнері є дренажні отвори, так як цибулини не люблять перезволоження. Посадіть цибулину. Якщо ви вибрали скляну вазу з водою, у вас є два варіанти. Можна використовувати спеціальну вазу для вигонки цибулин. Вони мають розширене дно для води і вузьку горловину, яка підтримує цибулину над водою. Це запобігає загнивання. Якщо ви вибрали інший контейнер, вам знадобиться субстрат на дні. Підійдуть камінчики, акваріумний ґрунт або скляні кульки. Наповніть дно контейнера субстратом, налийте воду трохи нижче його рівня і помістіть цибулину зверху так, щоб вона не торкалася води.
Випаровування води і її температура стимулюють ріст коренів. Коріння будуть рости в воду, а сама цибулина залишиться сухою. Якщо ви використовуєте ґрунт, виберіть добре дренуючий, щоб уникнути перезволоження. Наповніть контейнер ґрунтом наполовину, помістіть цибулину і засипте навколо, залишивши верхню третину відкритою. Полийте трохи, зволоживши верхні два дюйми ґрунту. Підтримуйте тепло. Температура – ключ до успішної вигонки. Амариліси потребують тепла, як навесні в їх природному середовищі. Поставте рослину в тепле місце з яскравим, але розсіяним світлом. Ідеальна температура – двадцять один С. Більш висока прискорить зростання, більш низька – сповільнить. Не опускайте температуру нижче шістнадцяти градусів Цельсія. Полив і підгодівля. Поки чекаєте зростання, поливайте помірно. Тільки тоді, коли верхні два дюйми ґрунту висохнуть, і не переливайте. Загнила цибулина не зацвіте або цвітіння буде слабким. При кожному поливі додавайте добриво. Використовуйте водорозчинне добриво з високим вмістом фосфору, наприклад, десять двадцять п'ятнадцять. Розводите його в половину від рекомендованої концентрації. Повертайте рослина. Ви, напевно, помічали, що кімнатні рослини тягнуться до світла. Якщо їх не повертати, вони почнуть рости в одну сторону. Щоб стебла амарилісів росли рівно, регулярно повертайте контейнер. Повертайте його на чверть обороту кожні три-чотири дні. Це особливо важливо, якщо рослина має кілька стебел, щоб вони не нахилялися один на одного. Підв'яжіть амариліс. Зазвичай стебла амарилісу міцні і не згинаються, але квіти можуть бути дуже важкими. Якщо стебло починає нахилятися, підтримайте його. Підійде тонка бамбукова паличка або інший матеріал. Акуратно підв'яжіть стебло, не пошкоджуючи його, вони порожнисті всередині. Зменшіть освітлення. Коли бутони сформуються і почнуть набрякати, перемістіть рослину в більш затінене місце. Яскраве світло прискорює цвітіння, але й скорочує його термін. Як тільки квіти почнуть розкриватися, приберіть амариліс від вікна, щоб продовжити їх життя.